Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні ми з вами розпочинаємо крок номер 27 нашої вишивальної гри разом з Олею Вишивальною Черепашкою «Вишивальний батл». Сенс цієї гри: в нас є дві роботи, і в мене, і в Олі. В мене робота номер 1 – це Dimensions чобіток. Робота під номером 2 – це Львів від торгової марки Леля. Ми вишиваємо ці роботи. І саме рулетка нам надає, яку роботу вишивати і скільки. На цей період часу Оля мені сказала, що вона візьме поки що невеличку паузу, їй потрібна відпустка саме на цю гру, але я з дозволу Олі все ж таки вирішила продовжувати виконувати ці кроки надалі, тому що, ну, поки роботи йдуть, поки виконуються ці завдання, думаю, я зупинятися не хочу. Тому Оля мені дозволила продовжувати далі, вона так само буде для мене крутити надалі рулетку, але Оля, вона взяла невеличку, ж кажу, відпустку, щоб відпочити. Може, вона буде поза кадром знімати, вишивати, господи, знімати, кажу, а знімати не буде, не знаю. Ну, коротше кажучи, як Оля трішечки відпочине, повернеться до нас в будь-якому випадку, як вона сказала. Тому без питань Оля буде мені крутити рулетку і надалі, а я буду виконувати два завдання, її і своє, і надалі буду знімати і показувати вам свої роботи, як вони просуваються, тому що, я кажу, в вишивальній рулетці ці роботи в мене просто летять. Як я колись розпочинала саме цей чобіток, тільки був краєчок вишитий, то за цей рік в мене вже вишита майже повністю вся робота. Прибираємо в бік прев'юшку. Бачите, зараз я вам буду показувати, бачите, наскільки в мене цей дідусь підріс. Якщо раніше я розпочинала, в мене буквально трішечки, мені здається, отак було вишито. Все решта, те, що ви зараз бачите вишите, це якраз я вишила за період нашого вишивального батлу разом з Олею, і я підходжу до кінця. Ось така робота, це робота номер 1. Робота номер 1 – це Львів, Львів від Леля, прибираємо в бік прев'юшку. І хоча цю роботу я вже розпочала вишивати на протязі, коли було відшито трішки більше, ніж в чобітку, але в будь-якому випадку, мені здається, от було не повністю дошити ліхтар, ще не було цього трамвая, була тільки оця будівля і оця верхня частина. Тобто цю решту я вже позашивала повністю в нашому вишивальному батлу за два кроки. Тому роботи в мене просуваються в батлі дуже класно. І через це я попросила Олю, що я зупинятися не буду, бо я не хочу поки що робити відпустку, я надалі буду виконувати ці завдання. І Оля мені дозволила і сказала, що вона буде мені крутити рулетку і надалі. Тому я буду виконувати відразу обидва завдання, і своє, у Оліни.
Ну, а як тільки ж кажу, Оля відпочине, вона до нас повернеться і буде показувати просування по своїх роботах. Хоча я так собі думаю, що може Оля поза кадром якраз ці дві роботи і завершить, і вже повернеться з відпустки до нас з новими роботами. Ну, в мене трішечки інакша ситуація, буду все вишивати, показувати вам. Тому давайте зараз подивимося, яка з робіт в нас буде перша і з чого ми саме розпочнемо з вами. І все ж таки до першої рулетки я вирішила приступити саме до Оліного завдання. Вона нам крутила, і її рулетка нам надала чобіток, і чобіток під норму 286 хрестиків. Це не так багато, в принципі. Я думаю, що швиденько впораюся саме з цим завданням, і потім ми перейдемо з вами вже до другого завдання, тому що хто дивився попередній наш випуск, крок під номером 26, ті знають, що в нас знов буде приймати участь в кроці номер 27 дві роботи. Першу я все ж таки вирішила вишити чобіток, той, що нам надала Оліна рулетка. Ну, а потім, після того, як я виконую ці 286 хрестиків, ми з вами перейдемо вже до роботи номер 2 торгової марки Лелі. Подивимося, скільки там нам потрібно вишити хрестиків. Ну, а це про все будемо з вами трішечки згодом розмовляти. Саме що стосовно цього дідуся, я думаю, що я буду напівхрести все ж таки завершувати саме в цій частині, щоб повністю, знаєте, до верхнього цього орнамента, до того місця, де буде в нас ім'я, ну, тобто в моєму випадку буде написано «тато» великими літерами, то хочу цю частину завершити, повністю добекати то, що мені лишилося оцю верхівку ялинки. Тобто у нас будиночок, він вже готовий, все добекано, нічого не треба. Саме бекстічем мені лишилося доробити оцю ялинку, і якраз в цьому периметрі, там, де буде оце небо, сніг і все решта, ще треба буде покрутити фрузлики. Тому для того, щоб все це робити, бек і фрузлики, мені треба завершити оцей периметр. І саме цим я буду займатися з вами зараз. І потім повернуся до вас, щоб показати, як виглядає 286 хрестиків. Ну, це буде трішки більше напівхрестиків, тому що сага моя переводить в хрестики цю роботу. І, до речі, відкрию вам таку невеличку таємницю. Коли ми завершимо цей чобіток, я вам вже казала, що я буду розпочинати відразу наступний чобіток. У мене якраз в нову вже програму залито два перенабори чобітки, які я планую вишивати для своєї мами, для своєї невістки. А ну зараз давайте якраз вам У мене якраз планшет все біля мене лежить. Ми зараз з вами підемо. Ну, просто, знаєте, така, знаєте, цікавиночка, господи, як, знаєте, казали, колись на затравочку треба зробити, щоб вас зацікавити, що ж буде в нас надалі. Коли цей чобіток завершиться, бачите, я вже собі залила в свої хрестики дуже-дуже багато, бачите, різноманітних схем. Це все мої майбутні плани. Все, що я хочу вишивати, бачите, мені треба вишити цього коня від торгової марки Фрузелок, бо першу, яку я вишила, я подарувала, лишила її в Італії, жінці італійці. Це Галін коржик, який я планую так само завершувати його після того, як я завершу через складку в п'ятниці 13-го, я дуже хочу взяти цього коржика. І до чого я вам це мої всі плани. Бачите, знов Катя Безперстова, мені здається, і Світлана, чи Яна Мінасян, зачекайте, або Світлана Січкар. Дівчата, а ну зачекайте, можна відкрити, тому що це в нас Вознесенська, обидві її схеми, я колись купувала їх. А ну давайте відкриємо, хто у нас, тому що у нас є інформація, хто це є. От за що люблю цю програму? Яна Мінасян, бачите? Відкрив собі, все тобі маєш, все тобі є. Це якраз я колись цей набори купувала у китайських виробників. Ще не знала, що це Яніна схема. Але я купила, придбала саме офіційно в Яни. Ця в мене так само набір є китайський, який перший я дизайн побачила саме в китайському наборі. Але я офіційно придбала в Каті Безперстової. У нас є переписка, є підтвердження, що ці схеми куплені, вони не вкрадені, ні. Потім, бачите, дівчата хитрі синиці, це мені колись жоржини дарували, але це до жоржини не нашого розробника. Знов дівчата хитрі синиці, знов хитрі синиці. Бачите, я обожнюю ці семплери, в мене їх три: медовий, лісовий і морський. Там ще є рибалка, але я її не дуже хочу, це не зовсім моє. Бачите, знов сови, все. І я от собі підготувала два чобітка, які я планую вишивати наступними. Цей чобіток у нас буде вишиватися для моєї мами. Ой, так, не туди пальцем ткнула. Це про розробника. Да що ж таке? Загружайся. Це я пальцем ткнула, сижу, якраз у мене тут, бачите, знизу ці кнопочки, і я коли вам розповідаю, я не бачу, що я роблю внизу. Так, да, давайте з вами повернемося. Це в мене все ж не втрачаю надію, я приношу поступово схеми, які я відшиті в мене дуже багато, і там, де не складно перенести свої просування, тому я всі, що розпочала в сагі, вже переношу поступово сюди. І оце перший чобіток, який для моєї мами буде. Бачите, він трішки на прев'юшці, я не знаю, він так залився, ну це для мене не важливо. Він в мене, оце для мами я буду вишивати. Ось таку красу. І тут, бачите, теж написано, що це є у нас хто Dimensions.
Автор невідомий написано. Ну, це Dimensions. Коротше кажучи, це перенабір знов з інтернету. Буду паралельно дивитися в схемку. До речі, мені здається, а ні, трішки інакше, бо мені здалося, що ця верхівка схожа на те, що я татові зараз вишиваю. А другий чобіток, бачите, воно чомусь якимись як кубиками передалося, це небо, воно не кубиками, воно нормально так залилося просто. І ще один чобіток в мене, який я буду вишивати своїй невістці, ось такий о. І я не знаю, з кого, з чого я розпочну раніше, чи для невістки зроблю, чи може для мами. Ну, я думаю, може для невістки зроблю, бо хоча і той, і інший буде не дуже весело вишивати. Хоча я пам'ятаю, цей сніговик, це такий днівний сніговик і його друзі. А тут в нас сніговик, ну, днівний, назву, чесно кажучи, я навіть не переведу. Написано сніговик, snowman, це наступне слово я не знаю. Ну, коротше, або оцей буде сніговик вишиватися наступним. Коротше кажучи, я вже буду вишивати через хрестики. Ось якраз дві прев'юшці. Саме цікаво, що чому... О, не туди, це мій пальцем тикає не туди, куди треба. Чому цей сніговик, він якось, бачите, тут фон не кубиками, ні. Але він саме в програму залився чомусь кубиками. Але я нічого робити не буду. Як є, так є, я все одно знаю, як воно буде виглядати. Тому найближчим часом оці два носка, або там шкарпетки, або, як <laughs> правильно сказати, чобітка, будуть вишиватися замість цього дідуся. І чи перший, чи другий, який я візьму, я ще не вирішила, тому що хочу обидва. Вони дуже класні. Ну, трішки відступила саме від теми чобітків, відступила, точніше, від теми нашого вишивального батлу, але все одно це також стосується цієї гри, тому що це буде заміна після цього дідуся. Але щоб його заміняти, ну, треба для початку його дошити. Зробити по ньому фініш, це як мінімум. <laughs> Але мені дуже кортить, я так хочу скорше перейти повністю на програму хрестики, тому що деякі схеми, там, де вишито не дуже багато і розкид не дуже великий, там, де я маю змогу залити, ну, тобто свій прогрес вручну перенести, це я буду робити, переносити поступово в хрестики. Якщо, ну, до тої миті, коли переносити треба буде, може нам автор тої програми щось допоможе, щоб перенести саме формат той, що в сагі, щоб перенести його в хрестики. Не знаю, як вийде. Але там, де не дуже багато вишито, там, де є в мене змога перенести, там я буду вручну переносити, вже поступово буду переходити саме на той застосунок. Дуже мені кортить все ж таки ще погратися, перейти до нього, більше повишивати саме по тому застосунку.
Але це все буде трішечки згодом. Тому то давайте будемо з вами приступати до мого дідуся, якомога швидше його просувати, щоб замість нього прийшов новий чобіток якийсь, або сніговик, або Санта-Клаус з подарунками. Але в будь-якому випадку або мамі, або невістці, для когось я наступний чобіток в будь-якому випадку розпочну. Але, ну, тому що в будь-якому випадку ті чобітки, які я вам показала, вони будуть один за одним вишиватися. Або невістки мамі, або мамі потім невістки. Я не знаю, як то воно краще зробити. Ну, подивимося, я ж кажу, наприкінці цього чобітка, що мені стукне в голову і що мені більше закортить саме з тих двох робіт взяти. Ну, поки що я зупиняюся, як завжди, налялякала дуже багато, по темі і не по темі, дуже швидко, ну, як завжди, все, нічого не міняється, тому давайте з вами попрощаємося, перейдемо до моїх хрестиків, я до вас повернуся, коли вже зробиться мені потрібна норма на цьому дідусі, і ми перейдемо з вами до наступного завдання. Ну що, друзі, 286 хрестиків я зробила на цій роботі. Ну, тут зашивалися, як ви бачите, тільки напівхрестики, і вони автоматично переводилися в хрести. Ну, це, як завжди, стандартно все. Так, давайте приберу, щоб було краще вам видно. Вишивала я саме тут, бачите, напівхрести закривала от в цьому місці, в цих місцях якраз трішечки мені додалися напівхрестики, тому що так, щоб більш чітко цей димок було видно. Ну і по факту все, оцей шматочок він якраз затягнув у мене на 286 хрестиків. Мені здається, що тут трішечки я додавала там іншим кольором. Але в будь-якому випадку дошилися тут напівхрестиків 4 складення. І зараз я вишиваю, мені набагато легше, тому що тут у нас йдуть напівхрестиків 2 складення блендом. І оце все поле треба зашити якраз цим блендом в два складення, тому що, ну, воно взагалі піде набагато легше, ніж попередньо те, що вишивалося в нас тут в нижній частині, тому що тут у нас було складення в 5 ниточок двома кольорами, блендами так само в 5 ниточок було, 2 плюс 3. Ну, тобто тут досить таки плотна зашивка була, але оця верхня частина, це вже буде напівхрест в два складення, це піде досить так легко, без всяких проблем. Ось такий дідусь у мене готовий. Ну так, 286 хрестиків — це зовсім мало. Я думала, що, ну, хоча б трішки більше позашивати. Взагалі б класно було сісти і дошити його, тому що тут, ну, по факту лишається не дуже багато, ну, може десь отак от ще. Але в будь-якому випадку ще є пару місяців, місяці три. Я думаю, що до Нового року, якраз тільки до Нового року я цю роботу і дошию.
Ну, в принципі, по чобітку я вам все розповіла, показала свої просування. Зараз давайте будемо з вами переходити до завдання номер 2, що нам надала друга рулетка. Мені здається, друга рулетка це вже була моя. І моя рулетка там трішки більше видала нам хрестиків, бо я, знаєте, такі, я не вмію робити завдання з маленькою кількістю хрестиків. У мене, мені здається, найменше було 200 з копійками. Я не пам'ятаю навіть, щоб я 100 з чимось писала. Ну, може, є, звісно, я не пам'ятаю. Ну, в будь-якому випадку, давайте за вами зараз попрощаємося з цим дідусем. Поки що його відкладемо в бік і подивимося, що нам надала рулетка під номером 2. Ну так, друга рулетка. Перше завдання в нас виконано, ми вже все зробили. І, як ви бачите, друга рулетка моя вже, до якої зараз ми з вами будемо приступати, це набір торгової марки Леля. Чому я хочу Леля постійно Леді назвати, не знаю. Або Леді так само український виробник, який в мене є в наявності. Там такі хатинки дуже класні. Ні, тут торгова марка в нас Леля. І норма на цей раз у нас 358 хрестиків. Трішки більше, ніж було в чобіткові. Але не так багато, може, якби мені хотілося, тому що, знаєте, мені кортить оцю роботу якомога швидше завершити, тому що вона дається мені нелегко, ну ви це знаєте, я вам це все вже розповідала не один раз, тому не буду багато лити води, нити і скиглити вам, просто буду казати, що 358 хрестиків норма в нас по цій рулетці, і я буду все ж таки доробляти оцю частину, трамвай, на півхрести, але спочатку я думаю, що я на півхрест дороблю тут, тому що мені лишилося, бачите, по схемі. Ну, воно, в принципі, якщо я навіть покажу, вам дуже сильно нічого не змінить. Ось, бачите, оці напівхрестики мені треба доробити. І деякі ще напівхрестики мені не вишиті оцю от ліхтарі. Ну, тобто, отут чуть трішки-трішки мені лишилося, щоб доробити. І потім ми поступово з вами перейдемо, я думаю, що на цю нижню частину напівхрести. Або, може, ну ж кажу, буде пригати у саме цьому периметрі, якщо кольори будуть перекликатися на півхрести в цьому місці і цей трамвайчик. Тобто, ну, як мінімум, цією частиною ми будемо з вами займатися, поступово переходити, вишивати. І я так собі думаю, що понизу-понизу поступово повернемося з вами до неба.
Якщо, чесно кажучи, не зациклюватися і вишивати, знаєте, так, відпустити все і просто робити хрестики є хрестики, то робота досить вишивається нормально. Не так заморочливо і не так ти страждаєш, сидиш. Тому краще вишивка, я ж кажу, вишивка – це кращі ліки, як каже моя подруга Люсік, канал Люсік вишиває. Тому ці ліки в будь-якому випадку, навіть якщо, ну, ліки ж гіркі бувають, правильно, вони ж не є смачні. <laughs> Ну, от така от в мене пілюля, це оцей Львів, але я ж кажу, якщо трішечки відключити свою зацикленість на тому, що складно і щось там тобі не подобається, щось там тобі не так, то робота досить просувається непогано, навіть оці один-два хрестики, розкид по всій території, ну, даються не так складно вже, коли ти починаєш поступово відключати свій мозок і не напрягаєш його так, знаєте, своїм ниттям. Тому давайте з вами будемо приступати до цієї роботи, тому що мої сусіди що? Правильно, субота, а вони почали сверлити. Тому треба переходити до хрестиків. Ну що, друзі, мої стандартні, я до вас повернулася. Завдання номер 2, рулетка номер 2, яку крутила я, мені здається, якщо не помиляюся, з завданням 358 хрестиків. Я виконала, повернулася до вас, щоб вам показати, як це виглядає. Тут у нас додалися в більшості оці жовті і помаранчеві напівхрестики, додалися тут трішечки хрестики, напівхрестики, також жовті і помаранчеві в трамвайчику. Ця частина в мене вже повністю дошита, я тут блакитним додала напівхрест, зашила ще якраз там рожеве було в два складення. Ну, тобто ця частина в мене готова, і я так плавненько собі перейшла на цю серединку, якраз трамвайчик і ця бруківка, яка у нас волога, якраз вишивається в цій частині, то якраз цим займаюся і перекликаються в нас кольори і там, і там, тому мені зручно напівхрести в нижній частині це напівхрест іде, в одне і в два складення поки що, там інших не було, тому мені так швиденько і легенько далася ця частина, тому що ну, тут вже цепочки такі пішли, ланцюжки з напівхрестиків, досить так легко воно далося. І якраз цього помаранчевого, жовтих кольорів досить так немало в цій частині, то більш-менш буде нормально вишиватися. Ну, там єдине проблематичне, де рожеві оці, бачите, по два хрестика тут. Ну, є таке. Отут було один хрестик вгорі, інший хрестик внизу, і три посередини, і вони різними кольорами вишивалися. Таке так само було тут, але саме ця частина, яку я зараз вишивала, далася мені досить легко, тому що тут, я ж кажу, використовувала тільки два кольори: жовтий, оцей світленький і помаранчевий, такий жовто-насичений, скажімо, як жовток яєчний.
І тобто саме цих кольорів було досить багато, вишивалося легко. Не було такої мішаніни, там один відшити, прикріпіть, закріпіть, переходьте далі. Єдине, що парковка, бачите, в мене лишається, бо без парковки щось я тут зовсім заплуталася. І надалі продовжую саме паркувати ниточки, тому що без парковки я тут просто, особливо якщо розкид іде хрестиків тут далі, то для мене це проблематично, тому що тут у мене рівномірка, ну, в наборі вона і була, Мурано Лугано 32-го каунту, мені здається. Тому що я прев'юшки при собі не маю, я якраз в першій частині вам показувала, і я не пам'ятаю, казала чи ні, складові цього набору. Але я ж кажу, от на цей раз щось я прев'ю не взяла, так поспішала до вас, щоб показати вам свої просування, що в мене вийшло на цій роботі. Поки що саме ця частина вишивалась легко, тому що, я ж кажу, велика кількість була напівхрестиків, і хрестиків одного кольору, і не треба було ніде сігати. Тобто, якщо трамваї там використовувалися хрестики, ну і де-ніде так було, що де-інде, бачите, там були і напівхрестики. Але в більшості використовувалися, я ж кажу, в трамвайчику хрестики, а відображені саме цього трамвайчика в вологі такі бруківки, то там був напівхрестик. До речі, я себе спіймала, знаєте, на якій думці, що хоч цей набір і складний, але мені дуже подобаються сюжети, де зображені трамвайчики. В мене від Марічки є трамвайчик осінній, і я так собі думаю, мені треба ще придбати від Нової Слободи осінній трамвайчик. Я про це замислилася, що вони дуже гарно виглядають. Мені подобається, як воно виглядає. І осінь моя улюблена, тому від Марічки я маю такий трамвай, треба ще буде собі замовити від Нової Слободи. Так само, щоб в мене був той трамвайчик. Бо він мені, знаєте, так, мені щось взагалі подобається в осінніх сюжетах, в пейзажах таких, щоб це був якийсь парк, в якійсь лавочка, там парасолька лежала. Або вечірня осінь, і там гуляють люди. Або осінь, іде дощик, все навколо золоте, і ось такі пейзажі мені подобаються, саме городські, саме паркові такі, знаєте, мені подобаються. Або вуличка якась городська, там їде трамвайчик або автівка посеред жовтого листя, знаєте. І я так собі навіть не стільки лісні пейзажі мені подобаються, скільки міські. Саме осінні міські пейзажі. Я собі так, знаєте, себе спіймала на думці, що саме міських осінніх в мене не дуже багато. В мене від Катрусиних рукоділок ще колись, як коли була Катруся, і не Катруся, а Катрусіна рукоділки, я купувала в неї наборчики, то там в мене ще є осінні, там, де пара гуляє з собачками, там, де осінні в мене якраз тріо таке є, тріптіх саме з осіннього паркового такого пейзажу.
А ось наборчики такі, щоб звичайні, я не можу нічого згадати, щоб в мене таке осіннє-осіннє прям було. Треба себе, знаєте, подивитися. Я навіть в Лукаса набори, які я дуже полюбляю, я не пам'ятаю, щоб в мене дуже багато було осінніх якихось сюжетів. Зимові є, квіткових дуже багато. А ось так, щоб осінь-осінь, то не так в мене, в принципі, осінній млин, я пам'ятаю, є. Є осінній, там, де будиночки такі, там, де кульки повітряні літають. Ну, повітряні кулі, скажімо так, не кульки, а кулі. І все. Мені здається, що в мене там не так багато. Я хочу ще собі від Лукаса купити ці гарбузи. Хоч там і синички на тих гарбузах зображені, а синичок не може бути восени на гарбузах. І нехай, яка різниця? Може, то не синичка, а щось інше. То я собі, я ж кажу, я полюбляю багряно якісь такі гарячі кольори, саме в осінніх пейзажах, щоб були гарбузи, щоб були осінні листя, і треба міських пейзажів собі подивитися ще, щоб було зображено саме осінь. Ну, коротше, як завжди, я вам налялякала дуже багато. Юнонка Балакулькіна, треба було, <laughs> певно, так собі назвати свій канал Юнонка Балакулькіна, по-інакшому, тому що я постійно ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, я якусь тему спіймаю, яка мене цікавить, і я можу годинами вам розповідати. Тому давайте, певно, будемо з вами закруглятися. Другий процес в нашому кроці номер 27 я вам показала. Всі мої хрестики, напівхрестики по завданням вже готові. Будемо з вами поступово переходити до наступного кроку, до кроку номер 28. Той, хто зі мною грає разом, будь ласка, не переключайтеся, в нас зараз буде завдання. Поки що не запрошую до Олі вишивальної черепашки до перегляду такого самого відео, бо в Олі у нас відпустка. Вона, я думаю, що дуже швиденько до нас повернеться, трішечки відпочине, повернеться до нас, і ми тоді вже будемо дивитися також просування по цій грі нашої Олі. Ну, Олі, може, будуть зараз інші якісь відео. Ну, бо я так розумію, що Оля хоче взяти відпустку не тільки від вишивки, я думаю, що від зйомок теж, ну не знаю. Коротше кажучи, це таємниця Оля, не буду її відкривати, може, Оля нам щось цікавеньке познімає, покаже інше просування. Ну, а поки що я буду віддуватися за двох, за себе і за свою вишивальну подругу. Оля, я тебе чекаю в повернення, тому що одній мені сумно. Давай відпочивай, набирайся сили, повертайся до мене, будемо знов вдвох з тобою вишивати наші процеси, просувати їх, щоб вони В нас дуже швиденько так поспішали до фінішу і закінчувалися. У мене мої два процеси. На цьому процесі вже майже 50% я вишила. І це, знаєте, хочу вам сказати, завдяки батлу майже 50% це вже класно. Я вже собі будую плани, що в мене буде наступним. У мене там ще одну я карткову гру хочу розпочати. Ну, вишивальне зілля я вам казала, що, певно, ми припинимо, бо там лишилося 10 карток, які вже нема сенсу виконувати. А ось іншу карткову гру я спочатку думала з основної своєї ротації взяти якісь там процеси, але ні. Подумала, що ні, там буде не так цікаво. А мені саме я маю бажання пограти так, щоб мені було цікаво. Я вже, в принципі, там собі такий списочок склала з 4 процесів, що я буду собі додатково до гри брати. Ну, але це історія вже іншого відео, не цього. Тут у нас вишивальний батл. Ми бачимо з вами, спостерігаємо тільки за двома процесами. За оцим львівським трамвайчиком, Львів від торгової марки Леля і чобіток від Dimensions, який теж підходить у нас до завершення. Ну, давайте будемо з вами прощатися. Хочу сказати вам величезне дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви мене вислухали. А на цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео. А хто грає разом зі мною, не переключайтеся, вас чекає ще завдання.